Всім привіт! Сьогодні вже сімнадцятий день марафону без алкоголю, без кави, перерощене зерна в раціон, плюс масаж антицелюлітною олією. А поки я робитиму собі масаж, нехай патчі зроблять теж свою, свою корисну дію. <laughs> Зараз всю нашу увагу забирають саме руки. Спочатку ми робимо сухий масаж. Такий масаж він очищує шкіру, позбавляє її зроговілих клітин, а також покращує лімфодренаж і покращує кровообіг. Беремо олію масажну. У мене березова олія, вона є антицелюлітною і підходить для антицелюлітного масажу. Наносимо. Де зазвичай ховається целюлька? Це, звичайно ж, отут. І а, в деяких є також отут. Тож ми можемо пропрацювати ці зони. Почнемо з цієї. Беремо ось так от руку і ніби хочемо видивити щось, але робимо це не е, швидко. Такий масаж я роблю з силою приблизно тридцять відсотків всієї моєї сили, тобто зі ста відсотків я роблю тридцять відсотків зі всієї моєї сили. Ось ця зона, про яку я тільки що казала, в ній також може ховатися целюліт, тож ми його також пропрацюємо. Такими ж рухами, але у нас дві руки вільні, тож ми можемо пропрацювати двома руками. Далі робимо ось такий масажний елемент, як, можливо, хтось робив так от кропиву в дитинстві. По типу такого. Цей елемент, він робиться насправді навіть у дитячому масажі, але з певного віку, обходячи певні моменти і тільки в одну сторону, то самі не робіть, якщо у вас є якісь питання, краще напишіть. Отже, просто отак беремо, отак от ручкою, туди-сюди прокручуємо. Далі беремо щітку з такою дерев'яною стороною. Такий масаж змінює целюлітні ділянки, а також підвищує пружність і гладкість шкіри. Ми можемо з вами побачити почервоніння, отже, все ми зробили правильно. І так само робимо і на другу ручку. Дивіться, у мене масаж однієї руки зайняв близько десяти хвилин. Отже, близько двадцяти хвилин займають дві ручки. Тепер так само я робитиму і на ось цю ручку.